Друзі, привіт! Тема сьогоднішнього відео – як правильно сидіти за кермом. Говоримо сьогодні про ефективне налаштування місця водія, про те, як же ж дійсно правильно сидіти за кермом. Ну і розкажу, звичайно ж, про те, чому це нереально важливо і особливо важливо не тільки для новачків, а й для тих, хто давно їздить. Буде цікаво і деякі речі, впевнений, для вас будуть доволі, доволі якими? Неочевидними. Якось так. <laughs> Ну що, переходимо до діла. Ну і ось ми на місці водія. Що ж на самому початку ми маємо налаштувати? Правильно, ноги. Неочевидно, правда? Тобто ми маємо поставити ножки на свої місця. Що це означає? Ліва нога має знаходитись не на підлозі, вона має знаходитись в упорі. Тобто ось на цій поличці, яка знаходиться зліва від педаля зчеплення. Хтось називає це фальшпол, хтось називає просто поличка. В нашому випадку ми називаємо це упор, нижній упор. Ту фразу, яку я дуже часто говорю в своїх відео, перевіряємо упор або нога в упорі, це якраз йде мова про це місце. Також дуже важливо не задирати ногу дуже високо туди, ну і не тримати на підлозі. Тобто, грубо кажучи, носочок, пів, пів ноги, да, пів стопи точніше, вона знаходиться на цій поличці, а п'ятка знаходиться на підлозі. Права нога. Права нога також не знаходиться на підлозі. Права нога завжди має бути в контакті з педалем. Тобто, що це означає? Це означає, що ми маємо поставити ножку на педаль. В даному випадку, на який педаль? Правильно, на педаль гальмів. Тобто ставимо ногу на педаль гальмів, і ось це називається позиція водія. Що також дуже важливо? Дуже важливо не те навіть, де ноги стоять, а те, в якому вони стані. Тому що дуже часто ліва нога, вона розслаблена, а коли я пропоную поставити ногу на педаль гальмів новачкам на першому занятті, вони ставлять ногу на педаль гальмів, але бояться на нього натиснути і тримають ногу якби на вісу, знаєте, тобто ледь-ледь торкаючись до педаля. В результаті ось тут відбувається напруження, і нога така в напруженні завжди стоїть. Тому ми під вагою ноги спокійно притискаємо педаль гальмів, скажімо так, такий напівнажатий стан має бути. І повністю розслабляємо ноги. І ноги мають бути ось розслаблені повністю і так собі в розвалочку. Ну, скажімо так, як чоловіки оце їздять, якщо ви бачили, в більшості випадків так їздять чоловіки. Тому що жінки, як правило, вони ось так їздять, але це не дуже хороший варіант. І, на жаль, мені приходиться на першому занятті констатувати факт і говорити людям, що жіноча посадка в нашому варіанті не підходить. Для ефективного водіння, для ефективної роботи з педалем гальмів, зчеплення газу нам підходить чоловіча посадка. Сів, розвалився. Тому жінкам я також рекомендую приходити на водіння в шортах, в джинсах, але ні в якому разі не в коротких спідницях, тому що не дуже буде зручно і не дуже буде ефективно.
Ось це те, що стосується посадки, те, що стосується, як ми сіли. Далі переходимо до налаштувань. І для того, щоб ефективно вам показати налаштування, переходимо в салон автомобіля. Друзі, я дуже надіюсь, ви мене правильно зрозуміли на рахунок жіночої посадки, так званої, і чоловічої посадки. Тобто мова йде лише про ефективність і про техніку, про ефективну техніку роботи з педалями. Тут нічого спільного з якимись гендерними штуками немає. Це так, про всяк випадок такий собі <laughs> дисклеймер. Ну що ж, переходимо тепер до налаштувань. Отже, чотири варіанти або чотири е, положення, які ми налаштовуємо в сидіння. Це відстань до керма, до органів управління. Далі висота, нахил спинки, ну і, звичайно ж, підголовничок. Як налаштовується відстань? Відстань налаштовується таким чином. Спочатку ми е, з допомогою керма, тобто одною рукою беремося за кермо, іншою рукою шукаємо ту ручечку, яка налаштовує відстань. Вона, як правило, десь попереду тут в сидінні є така ручечка. Ми зараз не говоримо про е, електронні налаштування, ми говоримо про такі е, мануальні, там, де це все треба робити руками. Тобто ми знаходимо ту ручку. Пам'ятаєте наші ноги в якій позиції? В розслабленій позиції, тобто ми ногами себе не підштовхуємо, тому що дуже часто якраз люди ногами себе намагаються підштовхнути. У нас для цього є кермо. Кермо відірвати не боїмося, ми його не відірвемо, тому ми можемо спокійно за рахунок керма, ось за рахунок ось цього м'язу від'їжджати і під'їжджати. Налаштовуємо попередньо, увага, ключове слово попередньо, так як нам зручно, тому що насправді зручно і ефективно – це різні речі. Коли інструктор говорить налаштуйся як зручно, це означає, що він не знає, як правильно налаштувати. Я вам кажу серйозно, це вже пройдений етап. Як зручно, це не працює. Але попередньо ми лише відстань, лише відстань налаштовуємо, як нам здається правильним. Для того, щоб потім перевірити і за рахунок інших налаштувань зробити це ефективно. Далі, по висоті. По висоті ми налаштовуємо таким чином, щоб бути не дуже високо, тому що між стелею і між головою має бути простір не менше, ніж в кулак, не менше. Тобто новачки, знову ж таки, роблять дуже часто помилку, намагаються е, сісти максимально високо, тобто підняти сидіння максимально високо, щоб бачити ось тут щось перед капотом. Але якраз в цьому є найбільша їхня помилка, тому що бачити ми маємо не перед капотом, а бачити ми маємо горизонт. Тому треба сидіти низько. Без фанатизму, звичайно, не так, щоб нам кермо закривало е, дорогу, але і не під стелею. Тобто між головою і, і стелею має бути Кулачок проходите. Далі. Нахил спинки. Нахил спинки налаштовується також, є якась ручечка десь в якійсь машині з цієї сторони, в якійсь з цієї сторони, неважливо. Тобто в кожній машині все може виглядати трошки по-різному. Але сенс в тому, що нахил спинки ми налаштовуємо таким чином, щоб він був уявно або не уявно, <laughs> приблизно як офісне крісло налаштоване. Якщо офісне крісло у вас налаштоване правильно. Тобто, якщо ви працюєте в офісі і сидите в офісному кріслі, воно має бути налаштоване з невеличким нахилом назад, з невеличким абсолютно, тобто не напівлежачи. Ну і, звичайно, щоб вас не штовхало вперед, щоб ви не падали вперед, коли у вас спинка максимально вертикальна. Тобто невеличкий кут, буквально кілька градусів, має бути від вертикального положення. Тобто приблизно десь ось так. Е, якщо ви під час руху їдете, і у вас є дуже часто бажання або, ну, бажання, да, якщо є бажання отак от припідніматися, да, ви їздите і постійно припіднімаєтесь, це означає, що спинка налаштована неправильно. Тобто ми маємо налаштувати спинку так, щоб не хотіти припідніматися з неї. Тобто приблизно десь ось так. Ось зараз в мене є відчуття, що вона підтримує мою, мою спину, але мене не штовхає вперед, тобто я не падаю вперед. Все, чудово. Ось ми налаштували три головних настройки сидіння і є ще четверта – це підголовничок. Підголовник налаштовується незручно, кажу зразу, тобто новачкам буде трохи некомфортно. Тут є така кнопочка, ось, ось тут от зліва. Ось, вона так незручно трошки натискається, тому я завжди рекомендую це робити ось так. Я просто коли сиджу на боковому місці, на місці інструктора, показую, зроби ось так. Знайди ту кнопочку пальцем. Пояснюю, що це не дуже зручно, але все ж таки. Ту кнопочку притискаємо в бік вправо і руками піднімаємо підголовничок так, щоб підголовник завжди був за потилицею, тобто не внизу потилиці, не біля шиї і не вверху. Тобто, якщо хтось маленького росту, то підголовник має бути максимально в низькому положенні. Хто високого росту, максимально високо. У моєму випадку це десь середнє приблизно положення. Ось десь так. Що таке підголовник? Підголовник – це засіб пасивної безпеки, тому ми ним не користуємося, ми не їздимо ось так от на підголовнику. Він для того, щоб, не дай Бог, удар ззаду відбувається, щоб вашу голову відкинуло в підголовник м'ягенький і все було окей. Так, ось ми налаштували сидіння. Далі, кермо. У нас налаштовується кермо таким чином, щоб також місце водія було максимально ефективним. В керма, як правило, є два основних положення. Це висота і виліт, да, тобто відстань вперед-назад. По відстані я пропоную налаштовувати так. Якщо ви дуже низького росту, кермо максимально вперед має бути е, відкинути, да? Тобто вперед. Якщо ви високого росту, кермо максимально на себе маєте потягнути. Я приблизно середнього росту, може трошки вище, ніж середнього, метр сімдесят вісім. Да? Тобто це означає, що не тут і не тут, а десь приблизно ось тут. Це приблизно, тому що навіть не в всіх автомобілях воно налаштовується, ось ця от відстань. Але по висоті має, має кермо налаштовуватися таким чином. Ми опускаємо кермо максимально вниз. Ось. Після того, коли ми відстань налаштували, ми опускаємо кермо максимально вниз і потім дивимося на панель приладів. Якщо мені кермо трошечки перекриває оцею дугою, да, от кермо трохи перекриває верхню частину, я починаю піднімати до тих пір, доки мені кермо не перекриває верхню частину панелі приладів. Я піднімаю, піднімаю, о, от тепер воно мені не перекриває, мені панель приладів видно добре. Це якраз те місце, де потрібно зафіксувати, тобто не вище. Грубо кажучи, кермо має бути налаштоване максимально низько, але з умовою, що вам добре видно панель приладів. Це ефективне налаштування керма. Є. І ось, пам'ятаєте, я говорив, що ми попередньо налаштували сидіння, попередньо налаштували відстань. Як перевірити, чи ми налаштували це правильно? Тому що насправді має бути перевірка. Перевірка виглядає так. Ми лівою ногою перевіряємо упор. Пам'ятаєте, я розказував в одному з відео, що таке перевірити упор. Це коли ми легенько оцим м'язом, квадріцепсом, м'язом лівої ноги легенько себе прижимаємо до сидіння, садимо себе правильно на сидіння, тому що ми могли сидіти по-різному, і ось так, і ну, як-небудь. Да? От за рахунок перевірки упора ми себе садимо. Ось тепер ми сіли правильно, тобто спинка на спинці, копчик, копчик біля ось кута, виходить, сидіння, там, де воно переходить в спинку. І після цього ми можемо перевірити, чи ми налаштували правильно. Для цього ми робимо таку річ. Випрямляємо одну руку над кермом і ставимо руку на кермо. Якщо в нас кермо вийшло в районі зап'ястя, значить настройка пройшла успішно, значить настроїли ми правильно. Тобто, в моєму випадку, ну, чуть-чуть, да, трошечки мені до зап'ястя не, ніби не, не дотягується. Це не критично, тому що люди є різні, але в даному випадку я трошечки можу під'їхати або кермо на себе потягнути. Ну ось зараз доволі непогано, зараз якраз кермо біля зап'ястя. Це означає, що ми налаштували сидіння правильно. Кермо не має бути біля пальців і кермо не має бути біля, біля ліктя, тому що це небезпечно і це неефективно. В першу чергу небезпечно. Далі, додаткова перевірка може бути кінчиком носочка натиснути на педаль зчеплення. Якщо ми натиснули на педаль зчеплення кінчиком носочка, так як це повинно бути, і ми ногу не повністю випрямили, тобто в нас є ще маленький невеличкий запас, тобто невеличкий кут в коліні залишився, значить також ця додаткова перевірка нам підказує, що ми налаштували все вірно.
Ось так відбувається налаштування місця водія, тобто налаштування сидіння. І от якраз ефективна настройка сидіння, керма максимально напряму впливає на ефективність, на точність рухів і на безпеку у нашому випадку. Тому, друзі, перед будь-якою поїздкою, неважливо, чи ви маєте проїхати там один квартал, чи ви маєте їхати на відстань п'ятсот кілометрів, ви маєте налаштувати місце водія під себе. Тобто не бой-, не бійтеся зрушити з місця сидіння, не бійтеся зрушити з місця кермо. Тобто підлаштуйте це все діло під себе, і тоді ви зможете ефективно ним працювати. Підписуємося, ставимо лайки. Я вам бажаю безпечних доріг і до зустрічі у наступних відео.